Партизанський рух АТЕШ показав, чим Росія захищає незаконно збудований Кримський міст. Координати техніки окупантів поблизу переправи передали силам оборони України. Партизани заявляють, відповіді на російський ракетний терор у мирних українських містах буде масове знищення військових цілей росіян. Агенти АТЕШ активно над цим працюють і виявили, що Збройні сили Російської Федерації розмістили два розрахунки П П О біля Керченського мосту. Цими комплексами росіяни намагаються захистити міст від крилатих ракет Зе Ес У. Зокрема, на одній з ділянок зафіксовано розміщення зенітно-ракетно-гарматного комплексу «Панцир» і пускову установку С чотириста. На другому розміщення трьох пускових установок С чотириста. Партизанський рух АТЕШ також зафіксував, де знаходяться оборонні споруди російських загарбників в окупованому Криму. Зокрема, було оприлюднено фото та відео окопів у Чорноморському районі. Як раніше повідомляв УНІАН, у Криму майже спорожніла база з ремонту військової техніки окупантів біля села Новостепове у Джанкойському районі. Там загарбники ремонтували підбиту техніку та готували її до відправлення на фронт.